Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Терези, запрошуємо вас сьогодні на мою консультацію, на цей спіритичний сеанс, що вас сьогодні чекає, а точніше, що чекає вас у 2024 році, будемо розглядати просто зараз. Тому сідайте зручненько, беріть попкорн, призивайте всю свою родину і будемо дивитися на ваш гороскоп. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписаний, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Розглядаємо вас. Давайте в першу чергу поговоримо з вами про 2024 рік. Що він несе для вас, які загрози, які радісні моменти, що в цілому для дів він формує. Давайте першу карту, яку ми викинемо, це у нас буде карта, сигніфікатор взагалі вашого року. Слухайте, ну я вас вітаю. Король Пентаклів випадає у нас на основу, і це неймовірно сильна карта, потужна. Розповідаю, що вона означає. Ну, по-перше, ви, може, знаєте, а може не знаєте, в картах Таро є своя ієрархія карт. Паж – це сама нижча, рицарь – це більш вища, і король з королевою. Навіть королева не має таку енергетичну основу, як король. Король – це більш стабільна історія, король – це більш така, знаєте, енергетична, правильна, налаштована людина. І коли ми говоримо саме про пентаклі, а ми з вами говоримо про ваш, в першу чергу, про земний знак у нас, бо ви земний знак Діви, то ми в першу чергу з вами говоримо саме про вашу енергію. Тобто цей рік він сулить вам неймовірну, сильну фінансову енергію. Це просто кайф, тому що, ви знаєте, не всім знакам зодіаку так пофортило з фінансами, як вам в цьому році. Про що це говорить? Це не говорить про те, що вам 100% зверху десь бахне гроші і ви отримаєте все, що ви захочете. Ні. Але це в першу чергу говорить про те, що у вас відкривається дуже багато можливостей, щоб ці гроші отримати. Але ви ж розумієте, що гроші – це ж у нас не ціль, це у нас завжди средства, які ви будете використовувати в своєму обіході для того, щоб досягати цих цілей. Та купити там якусь річ, чи поїхати на відпочинок, чи, я не знаю, привести себе до ладу, форму. Тобто все це для того, щоб ви себе змінили. Для чого? Ну, ви також не забувайте, що і також будуть сипатися гроші.
Гроші треба буде вкладати. Тобто це говорить про те, що марнотратством ви займатися не зможете. І я вам навіть не рекомендую цього робити, тому що, ну, саме король, він же ж все ж таки говорить про стабільність, про розум, про дещо там, знаєте, таку скрупульозність в якихось аспектах, про економію, вкладання в свій бізнес, свою справу, в себе. Тобто всі ці такі маленькі речі, вони дуже важливі будуть для вас в цьому році. Тому король Пентаклів символізує саме це. Ну, а тепер давайте дивитися загальний гороскоп, що він вам несе. Тому що в цілому Діви – це, напевно, більш про гроші, про земне, бо ви такі, знаєте, ви не сильно емоційні. Ви так, ви можете там, ну, розгніватися, це так, але в цілому те, що я відчуваю і те, що я знаю про дів, вони, в принципі, не до кінця емоційні. І взагалі їх емоції – це не про них. Вони дуже такі, знаєте, стабільні, конкретні. Вони ось якраз, що їх може вивести із себе, це в першу чергу, звичайно, люди, які щось обіцяють, щось говорять і не виконують. Це взагалі для них просто жах. Вони як просто, я просто розумію дів дуже сильно, дуже глобально. Тому для них ось найкращий варіант, щоб для вас, точніше, для них, для вас, найкращим варіантом це, звичайно, що все у вас йшло по плану. Якщо щось іде не по плану, все, ви розсипаєтесь, вам не подобається, ви починаєте сумніватися в собі, в своїх якихось життєвих пріоритетах і тому подібне. Тому я дуже вам рекомендую подумати про те, як правильно сформулювати цей рік в усіх аспектах, і фінансових, і кохання, і тому подібне. Отже, дивимо, ну, карта сили, перша ж, яка випадає на вас, це неймовірно класно, це класна енергетична ситуація. Тобто, з початком цього року, а ви знаєте прекрасно, що початок цього року починається трішечки пізніше, тобто десь приблизно з березня місяця, у вас іде сильна трансформація і дуже велика кількість сили до вас прийде. Ви, звичайно, цю силу повинні фокусувати саме на роботі. Ні в якому випадку не фокусуйте його на стосунках. Стосунки – це не для вас на даний час. Тобто ви можете якусь частину своєї енергії на це виділяти, але не глобально. Якщо ви бачите, що ваші стосунки, ви віддаєте більше, ніж отримуєте, то ці стосунки треба або закінчувати або перестати давати стільки енергії, як ви даєте. Бо для дів дуже важливо віддавати, сильно віддавати, ви дуже скрупульозні в цьому питанні. Для вас конкретика, ось, ну просто ви повинні чітко знати, що відбувається. Якщо ви не відчуваєте, якщо ви не знаєте, що відбувається, у вас починається істерика. Ця істерика, вона дійсно вас знищує енергетично. Тому, звичайно, вам дуже потрібно знати, що відбувається з вашими стосунками. В цілому також я бачу, що багато хто з вас за ці кошти будуть купляти собі квартири, машини, будуть вирішувати якісь судові справи. Тобто, в цілому я можу сказати, що рік пройде доволі насичено і цікаво. Єдиний аспект, який мені ось уже не подобається, це те, що біля вас будуть люди, які будуть вас перевіряти. Звичайно, це не спеціальна група людей, які будуть принципово вас перевіряти, а це люди, які будуть вас перевіряти енергетично. Тобто, про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що оця вся енергія, ця сила, ця міць, яка у вас є, буде перевірятися Всевишнім силами, Всесвітом на вашу стійкість. Тому вас будуть оточувати люди, які, ну, от ви будете задавати питання, боже, які дебіли, ну вибачте, бо інакшого слова нема, мене оточують. Тобто оце питання, якщо вже у вас таке питання не задалося, не психуйте, не все отмиємо, не хвилюйтеся, зрозумійте, що це перевірка вас на стійкість. Ви повинні на цих людей дивитися так, типа, ну окей, хорошо. Ну, але пам'ятати, що їх тримати треба, по-перше, подалі від себе, не підпускати, відпустити ситуацію, бо дуже важливо, що деякі люди, наприклад, вам там кошти в борг взяли і не повернули, а ви ніяк з них не можете ці кошти вибити. Чи там що щось там, чи там, чи там, чи там. Коротше кажучи, будуть такі люди, які будуть вас тримати, оце якоря ці будуть. Будь ласка, пропрацюйте їх, закрийте ці якоря, і я впевнений, що вас абсолютно, коли відріжуться ці люди, ви будете дихати вільніше і будете відчувати себе набагато краще. Ну що, дивимося на кохання. Так, ну я, як і казав, нічого з коханням в цьому році класного не вийде. Більше того, я вам можу сказати, що карта смерті випадає, п'ятірка кубків випадає, паж пентаклів. Паж пентаклів символізує саму низьку енергію, яку ви повинні зараз віддавати в свої стосунки. Я попереджав, що це рік не про кохання, це рік про становлення вас як індивідуальності, як персональності і тому подібні речі. Тобто от на цьому ви повинні себе фокусувати. Все інше буде не про вас, все інше буде, ну, не то.
Дивіться, пояснюю. Карта смерті також вона символізує ще, ну, взагалі вона символізує смерть, ну, в більшості не фізично, звичайно, а все ж таки помре любов, кохання, яке у вас було, якщо воно вже не дійшло до того. Якщо ви не в стосунках, то, скоріш за все, що нічого нового для вас не буде, бо стосунки вас заберуть дуже багато енергії, і таким чином ви не дойдете до нових горизонтів свого життя. Тому моя рекомендація – не витрачати свого часу зараз на стосунки. Секс, будь ласка, якісь там просто прогулянки з друзями, з подругою чи з другом, будь ласка, але не будуйте зараз нові стосунки, тому що вони нічого класного для вас не призведуть. Ви згадаєте мене в кінці року, напишете мені особисто, згадаєте. І що я можу сказати? У більшості дів зараз знаходяться в дуже важкому кризовому стані, саме в стосунках, якщо ви в стосунках знаходитесь. І, звичайно, ці стосунки, вони, ну, мега будуть важкими для вас. Ви мега будете себе ну, реалізовувати, важко буде реалізовувати, вас будуть не розуміти, ви будете його чи її не розуміти. Тобто буде все дуже важко. Моя порада, звичайно, можете розходитися. Я б, напевно, на вашому місці вже б розійшовся. Не намагайтеся тягнути цей чемодан без ручки, який в вашому житті присутній. Але пам'ятайте, що, ну, всьому є міра, звичайно. Але хочеться вам порадити, щоб ви все ж таки подумали на тему того, що б ви дійсно хотіли від свого життя все ж таки. Тому що якщо ви бачите і відчуваєте, що нічого не складається, то, ну, тоді, скоріш за все, що потрібно якомога швидше розходитися. Але є і позитивні сторони стосунків все ж таки, тому що будуть і стосунки, які будуть налагоджені, але ось тут питання, чи витримають вони оцю таку історію, коли ви будете підніматися по своїй кар'єрі вгору, і чи буде з вами партнер в той момент, коли йому там захочеться, чи їй захочеться якоїсь уваги, якогось тепла, а ви будете будувати свою кар'єру, розумієте? Тому, якщо ці стосунки витримають отакі випробування, то я вам можу сказати, що ці стосунки будуть навіки. Грошовий аспект наших дів у нас, дивимося. Ну, по-перше, ну, вже набагато краще. Також випадає, знаєте що? Ну, давайте спочатку. Дуже багато хто знайде роботу. Якщо ви не маєте зараз роботу, ви її знайдете. Ви знайдете свою роботу, ви знайдете своє призначення, ви знайдете те, що ви хотіли, шукали, все це знайдете. Далі. Для тих, хто сумнівався, чи змінювати роботу, чи не змінювати, не сумнівайтесь, змінюйте. Тому що зараз найкращий час для того, щоб рухатися в новому енергетичному фоні. Зараз я бачу, що у діви переросли свою роботу, в якій ви зараз знаходитесь. Тому я вам дуже, дуже рекомендую зараз почати думати про те, щоб змінити напрям. І якомога швидше. Ще раз кажу, до березня місяця у вас є час для того, щоб змінити повністю всю ситуацію і почати, ну, спочатку, як мінімум. Далі треба вам заспокоїтися, стабільність вашого бізнесу чи вашої справи. Якщо ви вже маєте таку справу і ви не сумніваєтеся, знаєте прекрасно, що це ваш бізнес, що це ваша робота, пам'ятайте, що є дуже багато різних аспектів, пов'язані з якимись законодавчими моментами. Тому будьте дуже обережні, тому що в цьому році будуть такі речі, будуть такі моменти, будуть такі дні, коли будуть вас перевіряти, будуть там ходити, будуть щось дізнаватися про вас. Тому будьте дуже обережні з вашим бізнесом в цілому. Ну і, звичайно, мені хочеться, щоб ви зараз для себе зрозуміли, що у вашому житті є і позитивні, і негативні аспекти. По-перше, ще раз повторю, бо тут двійка мечів і вісімка мечів випала мені, яка говорить саме про те, що зверніть, будь ласка, на ваш психоемоційний стан. Якщо вам не подобається робота, якщо вам не то, ви відчуваєте, що щось абсолютно, ну, не ваша історія, абсолютно, то пам'ятайте, що я вам дуже-дуже наполегливо рекомендую змінювати цю роботу, змінювати там якісь аспекти, ну, тобто щось робити для того, щоб кардинально все це припинити і кардинально змінити напрям по роботі. Ну і імператриця, фінальна карта по роботі, це, звичайно, карта плодючості, карта енергії, карта того, що ви в кінці року побачите, наскільки ви, ну, тобто, чим більше ви будете працювати, чим більше ви будете вкладати в себе, в свій розвиток, в свій бізнес, змінюватися, рости, навчатися, чим більше цього буде, тим більше, я вам гарантую, ви отримаєте в кінці року. Ви будете сидіти, рахувати свої грошики, рахувати, скільки ви там багато купите собі квартир, машин і тому подібне, і побачите, як же класно зміниться ваше життя.
Ну і здоров'я, звичайно, здоров'я для дів дуже важливий аспект. Але чи все ж так там буде добре? Ну, звичайно, по-перше, хотілося б мені сказати такі речі, що діви дуже відповідальний знак зодіаку. Ну, прям, ну ви знаєте, що я вам розказую. Ви всі прекрасно знаєте, які ви відповідальні. І оце ваша велика проблема, тому що за своєю відповідальністю ви несете, скажімо так, таку трошки психологічну негативну ситуацію в якості того, що мене повинні любити всі, мене повинні хвалити всі. Я повинен чи повинен бути на висоті, щоб про мене погано нічого не подумали. І ось цей момент дуже багато людей користуються оцим вашим психологічним таким негативною рисою. І вішають на вас свої проблеми і свої якісь завдання кармічні, і ви починаєте їх вирішувати. Замість того, щоб вирішувати свої якісь проблеми, ви вирішуєте проблеми і ситуації якісь інших людей. Тому я вам хочу що сказати. Це буде впливати на ваше здоров'я. Це єдина проблема, яка в майбутньому, в цьому 2024 році, буде впливати на ваше здоров'я. Чим більше ви будете перевтомлюватися, чим більше ви будете себе відчувати, ну, скажімо, не так, як ви хотіли, тим більше будуть проблем зі здоров'ям, тим більше ви будете хворіти, відчувати себе погано. Тому, будь ласка, не оцю емоцію свою дитячу вимикайте. Попрацюйте з психологом, зателефонуйте мені. Ви можете завжди написати мені в коментарях, ви можете завжди написати мені персонально. Всі дані є під описом цього відео. І ми поговоримо, вирішимо ваші запитання. Все це можливо. Тому напишіть мені обов'язково в коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно у вас оця є завишена історія з приводу того, ну, в більшості з вас, я впевнений, що є, але просто цікаво, наскільки велика кількість відповідальності у дів є. Скільки у нас відповідальних дів? І чи дійсно є у вас така проблема, що ви на себе накладаєте дуже багато відповідальностей, навіть які до вас взагалі не стосуються? Обов'язково пишіть. Друзі, я дуже сподіваюся, що 2024 рік для вас стане неймовірною трансформацією. І я дуже сподіваюся, що ви почуєте мене сьогодні і зробите висновки. Домовились? Все, я вас обнімаю, а з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.